Привіт! Щоб правильно зрозуміти Relativsätze, потрібно чітко побачити відмінювання артикля у відмінках. Ось так ми бачимо перший ряд – це номінатив, називний відмінок. Другий рядок – це акузатив. В акузативі в нас міняється тільки чоловічий der на den. В датіві бачимо наш Демид і Демидятко, чоловічий і середній рід, давали державі, день у день податки. Ну і генітив в нас однакові середній і чоловічий рід des, і жіночий і множина der. Але це, я знову ж таки нагадую, тільки артиклі. Ці наші артиклі, перейшовши уже у сполучники, трішки змінюються. Ось подивимось цю зміну. Тобто, акузатив лишається такий же ж, ну, номінатив само собою, акузатив лишається такий само. В датіві у множині буде не просто den, а denen. І генітив у нас додається ще одна «с» до чоловічого і середнього роду dessen, dessen і deren, deren. Сьогодні з вами ми е, останній генітив не розбираємо, ми зробимо для цього окреме відео, тому що він дуже такий, е, над ним треба більше часу. Ми візьмемо тільки номінатив, акузатив та датів. Перекладаються ці сполучники тоді як який, яка, яке, які в множині, якого, яку, яке, яких, якому, який, якому, знову ж таки, яким у множині. Ну і генітив я не беру зараз. Тобто ви собі е, так і уявляєте, що ці артиклі у нас перекладаються тоді як сполучники який, якого, яким. Наприклад, ми зараз візьмемо у реченнях. Der Mann, і ми вставимо туди якесь речення, який там стоїть, чи якому я щось дарю, ist mein Nachbar. Ці речення Relativsätze, вони можуть вставлятися всередину, вони можуть бути в кінці. Це ми ще побачимо. Отже, спробуємо зараз повставляти їх. Der Mann, der dort am Fenster steht, ist mein Nachbar. Чоловік, який там біля вікна стоїть, мій сусід. В даному реченні ось цей сполучник der, зверніть увагу, я його ж зразу зробила особою, він і буде підметом у реченні.
Ось цей наш артикль, який в називному відмінку сполучує дані речення, він є в реченні підметом, тому ось це ж дієслово з цього місця вилетить в кінець. Далі. Der Mann, den du jetzt gesehen hast, ist mein Nachbar. Чоловік, якого ти оце зараз побачив, мій сусід. Тут уже якого стоїть в акузативі і, відповідно, мусить бути в нас уже якийсь інший підмет. Далі. Der Mann, dem du geholfen hast, ist mein Nachbar. Чоловік, якому ти допоміг чи допомогла, мій сусід. Ось таким чином ці речення можуть виглядати. Візьмемо жіночий рід. Die Frau і зразу підставляємо. Die das Auto gekauft hat, arbeitet hier. Жінка, яка цю машину купила, працює тут. Ви бачите, що ось це основне речення будується в нас за правилом нормальних речень. А вставна конструкція, яка пояснює нам, яка жінка, вставляється всередину, як підрядне, в якому дієслово виноситься в кінець. Die Frau, яка. І тут же ж, коли ми маємо цей сполучник в називному відмінку, він буде знову ж таки підметом. І оце дієслово з, з даного місця летить в кінець. Яка цю машину купила, працює тут. Беремо далі. Die Frau, die wir getroffen haben. Жінка, яку ми зустріли, arbeitet hier, бо зустріти кого, що – це акузатив. І ми мусимо тут взяти цей, ну, якби сполучник від артикля в акузативі. Третє речення. Die Frau, der er das Auto geschenkt hat, arbeitet hier. Пані, якій він машину подарував, який, бачите, артикль датіва стоїть жіночого роду. Він, тут уже у нас є підмет, і допоміжне наше hat пішло в кінець. І далі продовжується речення ось це Die Frau arbeitet hier, як м, у прямому порядку, так як зазвичай. Візьмемо таке ж само і з середнім родом. Я навмисне взяла тут іменник das Mädchen, бо нам завжди кумедно, як це дівчина в них воно. Давайте ми його знову ж таки будемо називати дівчатко, щоб нам зрозуміло було, що це воно. Das Mädchen, вставимо якесь речення, ist schön. Ця дівчинка є гарна. А яка дівчинка гарна? Das Mädchen, das mit dir gesprochen hat, ist schön. Дівчатко, яке з тобою розмовляло, давайте так собі, щоб ми зрозуміли, є гарненьке. Das Mädchen, das du eingeladen hast, ist schön. Дівчатко, яке ти запросив, є гарненьке.
Das Mädchen, dem du geholfen hast, ist schön. Дівчатко, якому ти допоміг, є гарненьке. Я перепрошую ще раз, що так я його перекладаю, але нашій свідомості буде краще це усвідомити. І множина. Die Menschen sind nett. Люди милі. А які люди? Давайте ми ускладнимо реченнями з цими Relativsätze вмістимо сюди. Die Menschen, die hier arbeiten, люди, які тут працюють. По суті, було б, які працюють тут, але ми знаємо, що це є підрядні речення, в яких дієслово з другої позиції викидається на кінець. Тому die hier arbeiten sind nett. Друге підставляємо, коли в акузативі цей сполучник стоятиме. Die Menschen, die wir eingeladen haben, sind nett. Люди, яких ми запросили, є милі. Die Menschen, denen wir immer vertrauen, sind nett. Люди, яким ми завжди довіряємо, милі. Це, здавалося б, і не так важко. Є ще один нюанс. Коли ми маємо з вами ці артиклі в акузативі і в дативі, то вони можуть ще вживатися із прийменниками. Тому нам тут обов'язково треба знати, які прийменники вживаються е, з акузативом, які прийменники вживаються з дативом. Ви знаєте, в мене є така схемка, там, де я малюю байкера і де, маль... і де малюю фуру з Геною. Ось посилання на ці відео буде в кінці цього відео, ви зможете їх повторити собі. А зараз ми це знову ж таки з вами побачимо. На прикладі Akkusativ Präpositionen. Ось ми маємо з вами für, gegen, bis, durch, um і акузатива артиклі яку, якого, яке і яких. Наприклад, для якої, наприклад, я все купив, чи для якого я зварила суп, чи проти яких я є, чи крізь який я пройшла, чи до якого, чи до якої, чи ем, про яку, бо ум у нас перекладається не тільки як навколо, але він ще і може мати переклад, якщо і про яку, якщо стосуватиметься е, дієслів з прийменниками. Ось що ми маємо ще брати до уваги. Якщо це Dativpräpositionen, то в нас ось такі можуть бути варіанти.
Bei dem – у якого, mit der – з якою, nach dem – після якого, чи там ab dem – з якогось там дня, наприклад, чи von dem, чи zu dem. А ми ще маємо з вами прийменники хамелеони, це я їх так називаю. Ось ці наші, які або бігають до акузатива, або до датива. In, an, neben, vor, hinter, unter, auf, über, zwischen. І ми також можемо сказати, використовуючи ось ці наші який, наприклад, в якому, в який, на яку, на якій, в залежності від того, як нам треба це робити в реченнях. Dort ist der Park, durch den ich zur Arbeit laufe. Там парк, крізь який я ходжу до роботи. Das ist die Frau, von der ich immer Hilfe bekommen kann. Це та жінка, від якої я завжди можу отримати допомогу. Endlich kommt der Tag, ab dem ich meine Ruhe haben werde. Нарешті прийде день, від якого я матиму мій спокій. Wir fahren in die Stadt, in der ich aufgewachsen bin. Ми їдемо в місто, в якому я виросла. Місто жіночого роду, тому in der, відповідно, беремо давального відмінка жіночий артикль in der, в якій я виріс. Hier ist der Tisch, an dem wir essen. Ось стіл, за яким ми їмо. Das ist das Gebäude, hinter dem es einen schönen Spielplatz gibt. Це будівля, за якою гарний гральний майданчик є. Das Gebäude, vor dem ich stehe, ist wahrscheinlich das Rathaus. Будівля, перед якою я стою, напевно, ем, рада, міська рада чи сільська рада. Rathaus – це в них і є оця будівля, де знаходиться місцева влада. Wir setzen uns an den Tisch, über dem die schöne blaue Lampe hängt. Ми сядемо за стіл, над яким гарна синя лампа висить. Das ist ein Gerät, ohne das du nicht kochen kannst. Можливо, це в загадках якихось бути. Це такий прилад, без якого ти не можеш готувати.
Домашнє завдання десять речень на переклад. Це та жінка, з якою я працюю. Це та жінка, яку я знаю давно. Будинок, в якому ми живемо, новий. Чоловіки, з якими я вчора розмовляв, з Польщі. Дитина, яку ти бачиш, дуже розумна. Дитина, яка там грає, дуже мила. Це був випадок, після якого я все зрозуміла. Чоловік, який там сидить, кумедно виглядає. Чоловік, у якого я працюю, злий. Чоловік, якого я шукаю, повинен бути не лінивим. Це до жарту, звичайно, але це підходить на тему. Зупиняємо відео, працюємо і тільки тоді робимо самоперевірку. Отже, das ist die Frau, mit der ich arbeite. Das ist die Frau, die ich lange kenne. Das Haus, in dem wir wohnen, ist neu. Die Männer, mit denen ich gestern gesprochen habe, sind aus Polen. Das Kind, das du siehst, ist sehr klug. Das Kind, das dort spielt, ist sehr nett. Das war der Fall, nachdem ich alles verstanden habe. Der Mann, der dort sitzt, sieht komisch aus. Der Mann, bei dem ich arbeite, ist böse. Der Mann, den ich suche, soll nicht faul sein. Приємного тренування! До наступних зустрічей!